Відновлення ангару СТО після пожежі, яку можна було не допустити, але про це в кінці відео. Перед нами стояла задача демонтувати металеву обшивку профільного листа та замінити її на нову. Металевий каркас треба було почистити від сажі та пофарбувати. Але демонтаж обшивки показав, що каркас покрутило пожежею так сильно, що його характеристики вже не відповідають нормам. Демонтувати треба було все і будувати з нуля.
Вот это поворот!
Бо новенька обшивка на кривезному каркасі, то виглядало б як сарай з щілинами для протікання та продування. Вартість та строки виконання робіт суттєво збільшилися, але результат ви бачите самі. Якщо профліст пофарбувати в чорний матовий колір, то наше СТО не відрізнити від супермаркету АТБ Black Edition. А тепер покажу вам, що було причиною пожежі. Це відсутність реле напруги, яке захищає електричні мережі та обладнання від стрибків напруги. Цим прикладом я нагадую, що за будівництвом треба звертатися до інженерів, які розроблять безпечні та сучасні електричні мережі, а також спроектують металеві, монолітні або дерев'яні конструкції для вашого будинку або комерційної нерухомості.